Історію читає Скарлет. Допоможіть, я купив дивну книгу, яку не можу перестати читати. Я боюсь, як вона закінчиться. З дитинства я любив книги. Спершу, коли батьки читали мені історії, а потім, коли я сам навчився читати і відкривати для себе пригоди всередині. Любов до написаного слова стала частиною мого життя. У старшій школі я почав збирати книги. Спочатку це було випадково, кілька романів улюблених авторів. Коли я закінчив школу і виїхав від батьків, то зрозумів, що вже назбирав майже сотню книг. Стос, якому важко було знайти місце в однокімнатній квартирі. Незважаючи на брак простору, я щомісяця купував нові книги в місцевій книгарні. Коли я переїхав із маленької квартири у двокімнатну, моя найкраща подруга Лексі сказала, що добре, що я вибрав житло з додатковою кімнатою. Там можна зберігати мою колекцію, яка утричі зросла за чотири роки відтоді, як я почав жити самостійно. Коли я поставив останню коробку з книгами в кімнаті, яка мала стати моїм робочим кабінетом, Лексі зауважила, що на моїх книжках можна було б навіть заробити. Із такою кількістю книг я впевнена, що деякі з них коштують набагато дорожче, ніж ти заплатив, сказала вона, розглядаючи старе перше видання Великого Гетсбі, яке лежало на хиткій купі романів Толкіна і Льюїса. Я навіть не знаю, з чого почати, та й мені подобається, коли мене оточують ці томи історії, відповів я, гортаючи заплутані інструкції Ікеї для першої з багатьох книжкових полиць, які мав зібрати цього вечора. Просто пошукай онлайн. Я впевнена, що знайдеш місце, де скуповують старі книги. Можливо, навіть заробиш достатньо, щоб поповнити колекцію, усміхнулася вона і подала нам по пляшці пива, готуючись до довгої ночі. З тієї простої поради почалася моя подорож у світ купівлі та перепродажу книг, завжди з умовою, що залишатиму собі більше, ніж продавав. Я почав нишпорити по розпродажах і благодійних магазинах у пошуках старих книг, які можна було б додати до колекції, а іноді й продати, щоб заробити трохи грошей на нові покупки. Під час одного з таких розпродажів у сусідньому місті я натрапив на дивну книгу серед полиць із першим виданням та рідкісними тиражами з помилками. Вона була в синій шкіряній палітурці з витонченим золотим оздобленням і мала назву дев'ятсот дев'яносто дев'ять нових початків від автора С. Фойл.
Я ще не встиг відкрити книгу, щоб зрозуміти, наскільки вона стара, як розпорядник спадку запропонував забрати всю колекцію за вигідну ціну. Дев'ять тисяч доларів по тому, суму, яку я був певен відбити, продавши перше видання «Кривавого меридіану», я вже пакував свої нові скарби і повертався додому, до своєї небезпечної для пожежників бібліотеки. Після того, як я виставив кілька нових покупок онлайн, я взявся за дев'ятсот дев'яносто дев'ять нових початків і відкрив сторінки у пошуках копірайту, та його не було серед перших сторінок. Натомість, після кількох порожніх аркушів, я натрапив на зміст. Там було не дев'ятсот дев'яносто дев'ять історій, як можна було очікувати, а дев'ять розділів. Їхні назви здавалися стародавньою інтерпретацією стихій: вогонь, написано червоним, лід – світло-блакитним, вітер – світло-зеленим, земля – пісочно-коричневим, грім – яскраво-жовтим, вода – глибоким синім, тінь – темно-сірим, святість – сріблясто-сірим і порожнеча – королівським фіолетовим. Моя цікавість миттєво зросла, адже біля розділів не було вказано жодних сторінок. Без підказок я вирішив почати читати першу історію. Перша історія, позначена словами «вогонь і земля», розповідала про бідного хлопця, який жив у пустельному королівстві. Він марно намагався знайти роботу і мусив покладатися на власну хитрість, аби красти їжу для себе та своєї старенької матері. Коли його спіймала королівська варта, хлопець уникнув страти, переконавши вартових, що він насправді принц сусіднього королівства. Коли султан дізнався про таку ганьбу своїх підлеглих, він благав принца одружитися з його донькою, щоб уникнути можливої війни через неправдиве ув'язнення. Хлопець погодився, узяв шлюб із донькою султана та забрав до них свою матір як особисту довірену особу. Історія була простою, але під час читання я відчував найдивніше відчуття. Мені здавалося, що я справді відчуваю пустельну спеку і запах свіжоспеченого хліба, наче читав книгу не у своїй кондиціонованій квартирі, а у самому вигаданому світі. Моя ротова порожнина пересихала від палаючого сонця, і мені довелося зупинитися, щоб налити собі склянку води, перш ніж продовжити. Коли хлопець святкував весілля, пив вино та куштував фрукти, я майже відчував смаки того, що описувалося на сторінках. Для мене завжди найбільший чар книг полягав у їхній здатності змушувати читача відчувати, що він присутній у самій історії. Саме тому я був таким відданим своїй любові до читання. Але ця книга перевершувала все.
Вона створювала найглибше відчуття присутності. Я перегорнув до наступної історії «Вода і вітер», яка розповідала про рибалку, що впіймав рибу, яку вважали неможливою для упіймання. Увесь час читаючи, я відчував запах солоного моря і майже відчував, як вітер приносить бризки води на моє волосся. Коли човен перекинувся, здавалося, ніби і я борюся, намагаючись вирватися з рибальських сітей і виплисти на поверхню за ковтком повітря. Коли герой нарешті вдихнув на повні груди і почав відкашлювати воду, я теж відчув, як ніби з моїх легеней виривається морська вода. Коли він дістався берега, увійшов у маяк і впав біля каміна, я теж відчув, як тепло вогню розливається по моєму власному тремтячому тілу. Попри те, що друга історія викликала в мене значно сильніші фізичні відчуття, я не міг відкласти книгу. Я був повністю зачарований тим, наскільки глибоким було занурення, навіть у прості, але захопливі сюжети. Я пішов на кухню по каву, не випускаючи книгу з рук, і повернувся до третьої історії з написами «Лід, вітер і тінь» угорі. Третя історія відбувалася на Берингівському сухопутному мості і розповідала про кочове плем'я, яке полювало на мамонта. Холодний клімат пронизував мене до кісток, і я мусив укутатися ковдрою та вимкнути кондиціонер. Глибокий голод почав стискати мій шлунок, коли текст описував тижні без м'яса і швидке виснаження жалюгідних запасів. Коли плем'я було змушене їсти плоть тих, хто помер від голоду, я відчув моторошну нудоту, наче і сам долучився до цього жахливого людожерства. Коли ж під кінець уривку їм вдалося повалити велетенську тварину, я святкував разом із ними, танцював біля вогнища і дякував богам за вдале полювання. Та коли плем'я дісталося нового незнаного світу, одна з жінок упала, зламала ногу і була залишена позаду, тоді як решта рушила далі. Із закінченням історії я відчув гострий біль у власній нозі. Хоча кістка, звісно, не стирчала назовні, це був фантомний біль, ніби я й справді колись давно ламав ногу. Я поклав книгу і рушив до ванної, коли спека літнього дня раптом почала тиснути на мене. Моє рішення вимкнути кондиціонер виявилося поганою ідеєю. Я знову його увімкнув, трохи розсміявшись із того, що настільки занурився в історію, що й сам увійшов у холодні морози. Але прямуючи до ванної, я помітив, що мої кроки стали незвичними. Я все ще відчував фантомний біль у нозі, хоча ніколи не мав подібної травми.
Я вирішив, що мені потрібен сон. Очевидно, я занадто захопився книгою і просто потребував відпочинку. Годинник показував глибоку ніч, ще один аргумент на користь того, щоб лягти. Сон зустрів мене видіннями пустельних королівств, рибальських човнів біля маяків і холодних ночей відчаю у пошуках будь-якої їжі, окрім людської плоті. Вранці я перевірив ноутбук і побачив, що кілька моїх лотів уже куплені. Я швидко підготував книги для відправки, а потім ще й заскочив у місцеву книгарню по кілька романів Грішема і Патерсона. Повернувшись додому, я сів дочитувати дивну книгу, яку знайшов. Четверта історія «Грім і святість» розповідала про наймолодшого сина знатної родини, який приєднався до духовенства. Коли середній брат загинув під час тридцятилітньої війни, а старшого відлучили від церкви за блюзнірські переконання, наймолодшого почали умовляти взяти на себе турботу про родинні маєтки. Молячись про пораду, що йому робити, він сидів під ялиною, де часто розмірковував про дитинство. У цей момент у дерево вдарила блискавка. Коли воно загорілося, повітря наповнив запах диму і легкого дощу. Чоловік сприйняв це як знак відмовитися від минулого і лишитися вірним вірі. Він відкинув поклик і залишився священнослужителем, здобувши славу своєю відданістю. Помер він у старості, шанований громадою, хоча його рід і титул канули в небуття. Я одразу перегорнув до наступної історії, позначеної «Тінь і порожнеча». Вона розповідала про юнака, якого сестра-близнючка і її подруги взяли з собою як водія та наглядача за їхніми напоями. У місті вже зникло кілька дівчат, і хлопець уважно стежив за тим, щоб сестра і подруги були у безпеці, прикривав їхні келихи, виливав підозрілі напої, коли поблизу зависали дивні чоловіки. Дивним було те, що в книзі бракувало кількох сторінок. Я помітив обірвані краї аркушів. Мене переповнило розчарування. Важливі деталі історії були втрачені. Та я все одно продовжив читати, відчуваючи дедалі сильніший тягар тривоги. Хлопець наздогнав сестру швидким кроком. Він непомітно викинув пігулку, яку йому дав занадто привітний адміністратор, а натомість кинув у рот льодяник, аби вона не запідозрила нічого. Вони увійшли до ліфта, і він запевнив сестру, що все буде добре, що вони знайдуть її подруг. Та щойно двері зачинилися, вона почала хитатися, тримаючись за голову. Він простягнув руку, щоб підхопити її, але тоді камеру заповнив звук сильного потоку повітря, і газ застелив усе довкола. Хлопець почав задихатися, кашляючи, а я відчув, як і мої легені наливаються чужорідним газом.
Він упав на підлогу, зір потьмарився, і його світ занурився у темряву. Я був у трансі, нездатний відвести очей від сторінок. Мої руки, немов не мої, перегорнули далі. Кожна нервова клітина тіла кричала від болю, що вирував у саму мою сутність. Юнак висів, дивлячись на сестру, чию плоть розтинали і розкладали по металевих лотках. Коли він глянув у дзеркало в ногах власного столу, то побачив себе, але не впізнав. Він був лише сукупністю нервових волокон, очей і мозку. Жодного тіла, лише переплетені дроти і грудка сірої маси. Якби мав рот, він би кричав. Один із людей у стерильному білому подивився на нього. Обличчя було приховане маскою і дивними окулярами. Він зробив кілька кроків до машини, натиснув клавіші, і юнак знову поринув у темряву. Коли світ повернувся, він кричав, він кликав сестру, питав, що з ним сталося, але почув лише нерозуміння. У нього не було сестри, він був єдиною дитиною, а ті, хто стояв над ним, були його доглядальниками. Він глянув у дзеркало і закам'янів. Йому дивилося у відповідь чуже обличчя. Він був у тілі, яке не належало йому. Заплющив очі і почав благати Бога, аби це був лише жахливий сон. Я нарешті зміг відновити контроль над собою, коли історія завершилася. Мої руки тремтіли, я побіг до дзеркала у ванні, з полегшенням видихнув, у відображенні був я сам. Я повернувся до книги, зачинив її, вдихнув кілька разів і відкрив знову. Наступна історія починалася словами «Святість і тінь». Священниця стояла перед своїми людьми і попереджала про загарбників із півдня, які прийдуть, щоб відняти їхні землі і нав'язати свою єресь. Племена сміялися з її слів, бо всі вороги до того зазнавали поразки. Але жінка наполягала, цього разу ворог буде іншим. Минуло три тижні, і на їхні землі прийшли воїни в металевих обладунках зі щитами, прикрашеними зірками і хрестами. Вони спалювали поселення і оскверняли святині. Священиця бігла крізь вогонь, яким палало її село, в якому вона прожила шістнадцять зим, але її наздогнали. На неї накинули сітку, таку, якою її батько колись ловив рибу. Вона борсалася, мов спіймана морська істота, але марно. Її зв'язали, потягли геть, і вона бачила, як рідне поселення зменшувалося вдалині, поки не лишився лише тьмяний відблисок полум'я на обрії. Її посадили поряд із іншими жінками і кількома побитими чоловіками. Завойовники кидали їм тверді грудки сухаря та давали ковтки гіркого вина.
Вони кричали чужою мовою, та один із солдатів, зрадник із її народу, вдягнений як вони, перекладав. В'язням наказано зректися своїх богів і прийняти чужу віру. Це єдиний шлях до життя. Інші, боячись смерті, повторювали дивні слова, але священниця відмовилася. Вона виплюнула гірке вино і черствий хліб у лице високому воїну перед собою. Вона лишалася непохитною. Її стійкість зламали. Гарячим лезом їй випалили очі. В цей момент мої очі пропалювало болем, і я випустив книгу з рук. Я кинувся у ванну, натикаючись на усе довкола, і стогнав від болю. Холодна вода, якою я плескав на обличчя, вгамувала пекучий біль, і лише за кілька хвилин я знову почав бачити. Я опустився на підлогу і сів, сперши голову до стіни, обмірковуючи ці химерні фізичні реакції, які пережив під час читання цієї дивної книги. Попри всі застережні сигнали в моїй свідомості, які наказували залишити книгу в спокої, я повернувся, щоб дочитати історію. Колишня жриця зробила так, як наказали її мучителі. Вона їла їхню їжу, пила їхнє гірке вино і намагалася наслідувати їхню чужу мову. Її світ занурився в темряву. Дар бачити попередження майбутнього було втрачено, адже тепер вона більше ніколи не могла нічого побачити. Її провадили до невідомого й нежаданого майбутнього, і щоразу, коли їй наказували щось робити, вона підкорялася. Слова підтримки її родичів мало допомагали зцілити душу. Вона залишалася шанованою, але через те, що її застереження знехтували, ніхто з них більше не зміг повернутися до старих звичаїв. Історія завершилася невизначеним майбутнім для колишньої жриці. Моє тіло тим часом проймало відчуття поколювання, ніби тисячі голок впивалися у шкіру, коли я перегорнув сторінку і прочитав зверху наступного аркуша. Там пурпуровими літерами було написано одне слово – порожнеча. Зі зупиненим подихом я почав читати наступну історію. Жила була молода жінка, яка боялася, що зникне. Я негайно захлопнув книгу і жбурнув її через кімнату. Я не хотів знати, що було далі в цій історії. Я й досі боюся того, що вона могла б відкрити для мене, якби я продовжив читати.
І все ж щодня, дивлячись на цю химерну книгу, яку я знайшов, я відчуваю, як вона кличе мене відкрити сторінки знову і зануритися у її оповіді. Кожна історія, яку я читав, давала мені прожити її на власному тілі. А що буде, якщо я прочитаю історію про когось, хто боявся зникнення і справді зник у ній? Це доля, якій я не хочу кидати виклик. Книга все ще чекає свого читача. Скільки ще я зможу чинити опір?